Доброго дня! Пропоную редуктор склопідйомника Volkswagen T5. Ось так виглядає дана запчастина. Зараз покажу, що вона себе представляє. Ось так виглядає. Це є права сторона. Права сторона. Тут пише десь ось права R. R це є права сторона. Це є беушний оригінал, редуктор. Далі лівий редуктор, склопідйомник. Лівий беушний оригінал. І новий. Новий аналог. Новий аналог, але качество хороше. Ось так виглядає. Що себе представляє цей редуктор? Тут іде шестеренка всередині. Шестерня одна, друга, ось тут. Там металева, пластмасова. Далі і пружина. Пружина, яка допомагає правильному підйому стекла. Ось де чорна частина, там іде пружина. Коли ти його розбереш, пружина вискакує. Тобто розбирати його не можна. Отак. Ось так виглядає дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Права сторона, багато є. Ліва сторона буквально на сьогоднішній день тільки 3 штуки є. Ліва сторона йде дефіцитна. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.